Смачний, великий, гарний торт можна приготувати і без духовки. Наглядно вам показую. Цей рецепт перевірений, кілька років тому я готувала цей тортик, відео є, залишу посилання під цим відео. Єдине, що ми тоді з Ярославчиком робили зовсім інший крем. Торт дуже смачний, ніхто навіть не повірив, що він готується на сковорідці. Готуємо тісто, об'єднуємо яйця із цукром, можна вінчиком перебити, можна міксером. Додаємо молоко, у мене з холодильника, додаємо олію, перемішуємо. В цю масу додаємо какао, розпушувач плюс соду разом з оцтом. Так, і розпушувач, і сода разом додаємо в це тісто. Вже відповідаю на ваші питання. Додаємо просіяне борошно і все це разом об'єднуємо. Я вимішувала вінчиком, щоб показати, що можна зробити і без міксера, але міксером буде зручніше, буде швидше. Нам треба зробити ось таку гладку консистенцію литу. Тепер нагріваємо сковорідку, дно змащуємо вершковим маслом. На перший млинець викладаю такі неповні 3 ложки столові, тому що перший завжди він не зовсім вдається в мене. Він в мене точно вже піде на обсипку. Обережно ложкою формуємо млинець по дну і чекаємо хвилин 4-5 на середньому вогні. Коли бачимо, що є ось такі пухирці, перевертаємо. Перший раз в попередньому рецепті я готувала під кришкою, зараз готую без кришки такий експеримент, все гарно виходить. Тепер формую млинці, з яких в нас будуть коржі. Так само змащуємо дно маслом, викладаю 3 таких добрячі великі столові ложки тіста, бо цього разу я хочу зробити грубші коржі. І бачите, дуже гарненько все розправляється. З'являються пухирці за 5 хвилин приблизно. Перевертаємо. Оцей перший зараз вам поламаю, покажу, який він ніжний. Дуже ніжний, смачний, гарно пропечений. Наступні у нас будуть трішки грубші. Отже, в попередньому рецепті я робила тонші, в мене було 8 коржів. В цьому рецепті без цього першого в мене вийшло 5 коржів, грубеньких. Так, як і планувалося. Чому я повторюю один той самий тортик? Бо по факту виходить зовсім два різних торти. Тісто в нас один той самий рецепт, але ми робимо коржі грубші цього разу і даємо зовсім інший крем. І в результаті в нас виходить теж дуже смачний торт, але вже трішки інший. Цього разу ми збиваємо м'яке масло, додаємо зварене згущене молоко і робимо крем із згущеним молоком. Попередній раз у мене був заварний крем зі сметаною, теж дуже смачно. Цей тортик можна зробити під будь-які смакові вподобання. Хто любить із заварним кремом, хто любить зі згущеним молоком. Сюди ж додаємо подрібнені підсушені волоські горіхи, або можна дати арахіс, переміщуємо, крем готовий. Тепер збираємо тортик. На дно вкладаю той корж, який в мене поломаний, він дуже гарно буде зараз збиратися. Викладаємо трішки крему, розправляємо і перекладаємо так кожен корж.
Кожен корж добре притискаємо. Просочувати ці коржі не треба для цього тортика. По смаку він такий прям карамельний, шоколадно-карамельний, так як люблять мої хлопці, дуже смачний. Далі обробляємо ще бортики, підформовуємо собі висоту. Той перший тоненький корж подрібнюємо на крихту, засипаємо боки, зверху даємо розтоплений шоколад. У мене тут молочний шоколад, одна плитка і 2 столові ложки олії. Плюс посипаємо ще трішки горішками. Відправляємо в холодильник на нічку. Даємо йому добре постояти, просочитися, набратися смаку. Ось такий тортик у нас виходить на сковорідці. Висота 6,5 см, вага 2 кг буде точно. У мене тарілка ця тяжка, тому 2 кг 2 200. Нарізається добре, не є прям такий дуже м'який, не є сухий, твердий, нормальний. І на розрізі гарний. Це хороший перевірений робочий рецепт, яким користуюся вже не вперше. І вам, друзі, рекомендую. Якщо не маєте духовки, а хочеться тортика, не проблема. Ми завжди знайдемо вихід. Ще й вийшов дуже-дуже класний. Готуйте, друзі, на здоров'я і хай вам все вдається.